Люди, вже багато хто відсіявся. А тепла, як назло, немає. Похолодало, то йдуть дощі, то вже пишуть, що там до 6 градусів буде. В Закарпатській області взагалі сніг випав. То виходить, що всходи ми получимо разом із бур'янами. А щоб цього не допустити, потрібно вносити ґрунтовий гербіцид. Або ацетохлор, або пропізохлор, або ж в місті ацетохлор з прометрином. Це якщо на соняшник, на кукурузу не вносимо. Якщо ви ще не відсіялися і не хочете другу культивацію втратити свою вологу в ґрунті, то сіємося в бур'яни, вносимо ґрунтовий гербіцид разом з гліфосатом і получаємо гарні чисті всходи. А це запорука гарного врожаю. Люди, а буває таке, як кажучи, від великого розуму. Люди разом з ґрунтяками вносять інші ДВшки. Бачили такий гербіцид? Це трибурон метил, ГРАНСТАР. До ґрунтяка ГРАНСТАР ми не додаємо.
Хорошо, тоді.
Всі гербіциди, які ви взяли собі в руки, це дуже опасна штука. Його потрібно вносити, керуючись тільки інструкцією. Зекономив 3 копійки, врожаю не буде. Ґрунтовий вносимо до посіву або після посіву, страхові вносимо по всходам і в зазначену фазу росту. Не спішимо нічого, ждемо фази. А якщо вже случилось так, що ви начудили, так сказати, да, і хочете спасти свій урожай, ось о, АКМ врятує від любої гербіцидної дії. Главне внести його на протязі 3-4 днів після ваших отих чуділовок. І він вам спасе врожай. Но лучше не доводьте до того, щоб вносити АКМ. Я вас предупредив. Все, я все сказав, я пішов. Гербіциди.
Давай ще раз.
Всі гербіциди, які ви взяли собі в руки, це дуже опасна штука. Його потрібно вносити, керуючись тільки інструкцією. Зекономив 3 копійки, врожаю не буде.